У Тернопіль Анатолій Гриценко приїхав на робочий семінар з місцевими депутатами та партійним активом громадянської позиції. Заодно лідер громадянської позиції обговорив з місцевими журналістами найактуальніші проблеми країни сьогодні. Перша і основна із них – це відставка уряду, яку обговорювали у Верховній Раді у вівторок, 16 лютого.
По факту, уряду поставили двійку. Незадовільно. Але при тому залишили, щоб він працював ще до вересня місяця. Оця абсолютна безвідповідальність, шарлатанство. І якщо ви подивитесь склад, хто не голосував, чистий олігархічний зговір. За відставку уряду Яценюка проголосувало 194. Не вистачило 32 голоси. А тепер увага. Хто і скільки не додав? Президентський блок не додав 39 голосів. Тобто Порошенко, якби він щиро хотів, Яценюк і уряд були б в відставці. 39 голосів не додав блок Петра Порошенка. Обман. Опозиційний блок. Увага! Опозиційний блок, який проклинає роботу уряду щодня. Скільки не додає? 35.
Друга проблема, на якій наголошує Анатолій Гриценко, є корупція, яка підриває довіру до України на світовому рівні. Політик виокремив 5 основних шляхів її подолання. Зокрема, це прийняття парламентом законів прямої дії, скасування недоторканності для президента, депутатів та суддів, вилучення із документів хабароємних функцій. Далі електронне декларування усіма посадовими особами і їх родинами своїх доходів і витрат і обов'язкове покарання за корупцію та хабарництво.
А п'ятий, він жорсткий, я сказав би жорстокий, але пов'язаний з покаранням за недотримання всього цього. П'ятий напрям – це жорстка кримінальна відповідальність за корупцію і хабарництво. Треба почати з трьох ключових категорій, від яких залежить, буде дотримуватися закон і чи буде справді боротьба з корупцією. Ці три категорії – слідчий, прокурор і суддя. Коли я кажу слідчий, це від рядового слідчого в будь-якій структурі, нині існуючій,